Вони прийшли в родину до Юстини. Сказали, її мови вже нема. Або вона від пострілу загине, а в ліпшому випадку то тюрма. В Юстини в хаті плачуть немовлята. Заради них обрала в горлі ком, що принесли пройдисвіти прокляті. З тих пір заговорила язиком, бо бачила, що коїться довкола і як працює ця машина зла. Ці діти не дізнаються ніколи, що в предків мова іншою була. Юстина мила зовсім посивіла. З тих пір минуло років 60. Той страх вона пронесла до могили. Її вуста тепер навік мовчать. Її нащадки потім говорили: «Этот язык нам мать передала». Зробила це, аби її не вбили, щоб тільки матір у дітей була. Віття в родиннім дереві безкрає, що в українській проросло ріллі. Прапраонука серцем обирає для себе мову рідної землі. Ті рішення їй не здались простими, але й війна, скажу вам, непроста. Мов крізь сторіччя мовив хтось Христині: «Нехай відчують волю ці вуста». Лише з тих пір Юстина спить спокійно, пробачивши собі страшну біду. Як мова ворогів дається вільно, шукай Юстину у своїм роду.